Спеціальну державну підтримку надаватимуть підприємствам, на яких працює до двохсот п'ятдесяти осіб із річним доходом меншим ніж п'ятдесят мільйонів євро. Передбачена фінансова, інформаційна і консультативна допомога. І місцева влада може вводити додаткові стимули для бізнесменів.
Тобто це дійсно визначення, що є мале середнє підприємництво, навіть за такими за світовими, за європейськими критеріями. Крім цього, за цим законом покращується і дозвільна система, і покращуються умови праці малого і середнього бізнесу.
Утім, експерти називають новий законопроект декларативним, адже в ньому не передбачені чіткі джерела для фінансування таких програм. Подібні діють і на сьогодні. Зокрема, це пільгові кредити для підприємців, надання гарантій, а також фінансова допомога для започаткування власної справи.
Є програми підтримки, на них виділяється на всю країну аж мільйон гривень, тобто по п'ять копійок на кожного малого підприємця приблизно. Ну і що від тих програм? Насправді важлива просто послідовна політика, яка б не містила внутрішніх протиріч.
У документі зафіксували, що не зможуть претендувати на допомогу від держави банки та кредитні союзи, нерезиденти, а також підприємці, що займаються обміном валют, продажем тютюна та алкоголю. Також держава не підтримає орендодавців житла та юросіб-банкрутів.